Всі ми знаємо слова щирий, пустеля, уявний, цигарки, попри, суходіл. Всі ми, в принципі, я думаю, погоджуємось з тим, що це слова української мови. Тобто, можливо, в якійсь з них етимологія і походить з інших мов, але це слова, які є в українських словниках і які ми використовуємо, коли розмовляємо українською. Але в якийсь момент їх викинули зі словників і сказали, що окей, це не українські слова, ви маєте використовувати іншу лексику. І якщо словам щирий, пустелі, суходіл, цигарки і так далі ще пощастило, і вони вижили, ми їх все ще використовуємо зараз, то не всі були такими щасливими, знаєте. Слова типу цикль, утинок, саць, рівнолежник, обрус, хитун, сьогодення, як вийшли тоді з ужитку, так і не увійшли до нього. Чому так сталося? Тобто, чому їх викинули і що це були за слова? Далі в відео. Почнемо з того, що перепони на шляху розвитку мови – це, ну, може і не окей, але нікого особливо не дивує. Хрупке імперське его ущемлялось приблизно однаково, чи то була гельська, ірландська, шотландська мови в Британській імперії, мови корінних народів в США, чи українська, або, як ми знаємо, ряд інших мов в імперії Російській чи Австро-Угорській. А далі вже йшли заборони використання мови в культурному секторі, державному, в приватному житті і, ну, всюди не могли заборонити. Але ХХ сторіччя принесло з собою і нову тактику, назвемо її так, гібридної мовної війни, принаймні на теренах СРСР. Тепер обмеження і зміни стали не тільки зовнішніми, де і коли можна використовувати мову, а і внутрішніми, такими, що вносили зміни у саму структуру мови, забороняли певні слова, міняли граматику і таке інше. Та як же це сталося? 1920-ті роки стали неймовірно плідними для мовознавців. Тоді проходила робота над великою кількістю словників, і в тому числі вийшли друком український правопис 28-го року, багатько термінологічних словників і також російсько-український словник за редакцією Кримського і Єфремова, який і досі вважається неперевершеним за якістю зібраного в українській частині лексичного матеріалу. Робимо тут ментальну таку засічку, ми до нього ще повернемось. Пам'ятаємо з історії, що 20-ті це була політика коренізації, а в 30-х як та коренізація почалась, так і закінчилась. І на початку 30-х більшовики згорнули це все і повернулись до методів воєнного комунізму. А активних прихильників українізації розстріляли або заслали в табори. Цей новий тренд не оминув і велику роботу мовознавців. Вся майже без винятку плідна праця мовознавців ХХ сторіччя була оголошена шкідницькою і націоналістичною, спрямованою на відрив української мови від російської, а видання тих років були заборонені. Головним звинуваченням було звинувачення у створенні штучного бар'єру між українською та російською мовами.
І разом з руйнуванням цього штучного бар'єру руйнували, змінювали, модифікували і обмежували саму мову на багатьох рівнях.
З одного боку, узгодили з російським правила вживання великої літери, пунктуаційні норми, запровадили російську граматичну термінологію. Так само і певні лексеми замінили на такі, що були невластивими українській. Тобто, наприклад, робота дома стала роботою на дому. Одні з найчисельніших і найочевидніших змін відбулися на лексичному рівні. Так могли замінювати цілісні лексичні одиниці – будущина на майбутнє, сьогодення на сучасність, або повністю усувати слова, як от достеменно, либонь, не згірше. Власне, ці зміни і послугували натхненням для відео. І якщо вам цікаво, що відбувається на відеоряді, який ви бачите на фоні, то це процес створення плакату із часткою цих репресованих слів. Пам'ятаєте той російсько-український словник? Отож, він був сформований таким чином, що було російське слово і цілий ряд варіантів перекладу українською. Саме в цьому його цінність, в багатстві синонімів і наявності не просто одного нейтрального перекладу, а ряду слів різних за емоційним забарвленням, стилістикою, походженням. Багато які синоніми з нього в процесі боротьби з міжмовним бар'єром прибрали, часто залишаючи лише слова, подібні до російських, або загалом замінюючи на російський відповідник. Так, гранчак, граняк, гранисовп прибрали, залишивши лише призму. З двигота, потруса, струса, двихтіння, струшування лишили тільки струс. Шпиталь замінили на госпіталь, чоту на рій, цідило на фільтр. Причиною усунення одних слів було те, що їх не фіксують українські джерела, як от несамовитість, інших – їхня діалектичність, кумизитися. Одні невластиві мові мас – фльота, інші позначені відтінком розмовності – тямити. Одні усунені, бо вони ніби застарілі, як от обрус, інші, бо це новотвори, напушисто. А якщо вже кращих аргументів не знаходилось, то можна було просто назвати слово штучним, як от мерсознавство або письмівка, або вигаданим терміном, як хитун. Далі поговоримо про терміни. Це частково дискусійна тема, бо наразі в світі, де ми живемо, нам складно уявити не відносно уніфіковану інтернаціональну термінологію. Але уявімо, що ми зараз не в 2024 році, а в 1924. Мова – це взагалі штука доволі логічна, хоча цю логіку збоку може бути доволі складно помітити. Переважна більшість термінів, якими ми послуговуємо зараз, інтернаціональні і походять часто з латини чи там давньогрецької, але так було не завжди. Українська мова зразку сторічної давності мала велику кількість власної термінології: бігун, вагало, визначник, далековид, засновок, косинна, проступати.
А як же красиво звучить «живе срібло» або «заграва північна»? В принципі, їхнє значення можна здогадатися з самого терміну. Якщо ви здогадалися, ви знаєте, пишіть в коментарях. Дивіться, це справжня блогерка, це справжній блог. Отож, термінологічні. І може здаватись, що вони смішні і якісь недостатньо наукові, але, ну, по-перше, всі терміни так і створюються. Буквально так само. Просто коли це латина або давньогрецькі корені, ми не прослідковуємо цей зв'язок і тому не так сильно це помічаємо. По-друге, якщо щось звучить дивно або смішно, це не обов'язково і робить його неправильним. Я іноді тут ще наводжу приклад про таке слово англійською як walkie-talkie, що перекладається як рація, або буквально перекладається як ходилка-говорилка. Звучить доволі смішно, але всі ми звичні до слова movie, яке перекладається як фільм, але могло б перекладатися як рухалка, тому що картинка рухається. І воно від цього не стає менш валідним терміном на позначення фільму. Винятком тут є хіба російські інформаційні вкиди, які в певний час розповсюджувались просторами ВКонтакті і подібних соцмереж зі словами типу «нацюцюрник», «штрикалка» або «спалахуйка», які намагались видати українську мову смішною, убогою, недолугою, загалом якоюсь недо-недо-недо. Менше з тим.
Очевидно, що зараз вже пізно повертатись до такої термінології, але те, що ми використовуємо німецький термін ландшафт, італійський акорд, французький манжет, голландський баркас, але більшість власних термінів довелося викинути, їх не менше сумний. Ще про терміни, до речі, писали таке. Найнебезпечніше тут, у цій справі, те, що ця націоналістична термінологія широко розлилася на Україні, пролізши до книжки, літератури, преси тощо, не зазнаючи щоразу гострої відсічі тощо. Тобто це за 4 роки з того моменту, як виходили плюс-мінус термінологічні словники, до того, як їх почали забороняти, вони взялися звідкись і розрослись до такої міри. Магія. І на цій ноті ми переходимо на рівень морфем. Якщо коротко, суфікси, префікси, закінчення, так, ви здогадались, заміняли на такі, що були більш схожими до російських. Так, надвиробництво замінили на перевиробництво. З форм статів і статей залишили тільки статей. З паралельних форм бабів і баб, хатів і хат, губів і губ, тільки форми баб, хат і губ.
У дієсловах, які згідно з правописом 28-го року мали префікс «з», що відповідав українській вимові «сформувати», «сфабрикувати», «сфотографувати», його замінили на спільне з російським початкове «с» – «сформувати», «сфабрикувати», «сфотографувати». Якщо брати ще детальніше, то була купа змін і обмежень саме на фонетичному рівні. Багато слів іншомовного походження були марковані як невластиві мовленню мас через наявність м'якої «л». Фльота, яку було замінено на флот, блокада на блокаду і так далі. І це не фонетичний, звісно, рівень, але багато хто ще зараз пам'ятає, як літери «г» не було, а потім вона якимось чином з'явилась. Ось вона теж була викреслена з словників у 33-му році. Таким чином, російська мова в партійних настановах 33-го року була оголошена братньою, і мовознавців просили добирати у словниках в українській частині слова, які були однозвучні або рівнозначні з російськими. А от вся самобутня українська лексика кваліфікувалася як штучно створена і взорована на польську мову. І звинувачення термінологів набувало доволі таки політичного характеру.
Ну і прикол такий на кінець. Думаєте, термін «укрфашисти» вигадали лише в 22-му році? Це не так.
Вся плідна діяльність мовознавців в 20-х роках була описана як ніщо інше, як войовнича програма українського фашизму в мовознавстві, спрямована на те, щоб спинити буйний розвиток української мови, втиснути цей розвиток у рамки 18-19 століття, скерувати його на шлях буржуазного заходу, відірвати від культурного і мовного розвитку наших братніх республік, зокрема РСФР. Ну і за результатами усіх цих змін, утисків, обрізань, запеклий ворог українського мовознавства, буржуазна індоєвропеїстика, в основному розгромлена.
І трохи про те, чому я взагалі вирішила про це сьогодні розповісти. В якийсь момент, насправді це був ще лютий 24-го року, я робила проєкт з плакатом, там, де були слова якраз з цього списку репресованих слів. Отут десь буде фотографія, сподіваюся, що красиво. І після того цей плакат ще трошки переробила на таку футболку. І мені хотілося розповісти про те, що взагалі я ношу на грудях і чому я вирішила це намалювати. Десь так. Якщо вам було цікаво, то, ну, знаєте, там, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, все по канону. І до нових зустрічей! Так, тепер <laughs> все те саме ще раз. Просто менше з тим.